Спортсмени з Луганщини приїхали відпочивати в Дениші за рахунок Житомирського обласного бюджету. В лікувально-санаторному центрі дев'ятеро вихованців Луганського вищого училища фізкультури проведуть 21 день. Розповідають, що, продивившись умови проживання та почитавши відгуки в інтернеті, мають надію гарно відпочити і хоча б на якийсь час відволіктись від страшних подій, що відбуваються у їхньому регіоні.
Я хочу, чтобы хорошо мы отдохнули, потому что от такого, что происходит тут на Луганщине, просто страшно, очень страшно за родителей. Вот это, ну, самое более, это страшно за родителей. И хочется отдохнуть, ну, и отдыхать, конечно, не будет не сильно весело, потому что родители там, ну, я надеюсь, что попытаемся <laughs> отдохнуть на максимум. И хочу, чтобы все люди, наверное, посещали, если понравится лагерь, а я надеюсь, что он понравится мне, то я как бы порекомендую, может, кому-то, чтобы в лагерь поехали.
Дякують за теплий прийом і тренери, які привезли дітей.
У нас сейчас такая вот обстановка, конечно, нам было предложение такое вывести детей. То, что смогли. Даже у нас есть вот дети, ну, с такой неприятной станицы Луганской, вот, где нас улицу снесли просто. Аж как-то меня аж чуть-чуть расстроился я.
Заступник голови облдержадміністрації Ірина Супрун пообіцяла особисто прослідкувати, щоб відпочинок дітям з Луганщини сподобався.
Я думаю, що вам сподобається. Житомирщина дуже багатий і дуже цікавий край. Насправді одна з небагатьох областей в Україні, де надзвичайно мальовнича природа і мальовниче українське Полісся. Тому ви будете, я сподіваюся, приємно здивовані нашою природою.
Нагадаємо, що Житомирщина – одна з кількох областей в Україні, яка прийняла дітей зі Сходу на відпочинок в місцеві табори та санаторії безкоштовно.